Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Двоє людей загинули та ще одна поранена внаслідок ворожих атак по Пологівському району на Запоріжжі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Каже, впродовж минулої доби росіяни атакували десять містечок і сіл у регіоні з безпілотників, артилерії, реактивних систем залпового вогню та авіації. Надійшло тридцять шість повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків. Один загиблий і десятеро поранених. Про наслідки російських обстрілів Херсонщини повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах містечок і сіл. Зокрема, пошкодили три багатоповерхівки та шість приватних будинків. Також понівечили окупанти господарчі споруди, складські приміщення, сільгосптехніку та приватні автомобілі. А у самому Херсоні росіяни поцілили по закладу освіти. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко і показав наслідки обстрілу. Дісталося школі у Дніпровському районі міста, вибиті вікна, пошкоджені фасади та паркани. Минуло без постраждалих. Україна і НАТО, вступ до Є С, мир та гарантії безпеки. Про це говорили світові лідери у перший день Мюнхенської конференції з безпеки. Серед питань також військова підтримка та інвестиція у виробництво української зброї. Конференція триватиме до завтра, а сьогодні заплановано виступ президента України Володимира Зеленського. Підсумки минулого дня в Мюнхені проаналізувала Валерія Дерменджиєва.
Понад шістдесят лідерів країн та урядів у німецькому Мюнхені цими днями. Від учора там триває конференція з безпеки. Ключова тема – війна в Україні.
У нас вночі була атака на атомну станцію, Чорнобильську атомну станцію. Удар був у саркофаг, яким закритий, ну, конкретно блок Чорнобильської атомної станції, на такій висоті, де радари, радари не бачили, і удар був саме в саркофаг і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі. Так, а, і, і тому мені здається, що тут це дуже зрозумілий такий, в лапках, привіт від Путіна і Російської Федерації щодо безпекової конференції.
Українську делегацію очолив президент Володимир Зеленський. Найпершим заявив, поки зарано говорити про підписання миру з росіянами.
Я зустрінуся з росіянами, я зустрінуся лише з одним російським чоловіком, з Путіним. І тільки після того, як у нас буде спільний план із Трампом і Європою, ми сядемо з Путіним і зупинимо війну. Тільки в цьому випадку я готовий зустрічатися, а не на якихось інших компромісних платформах.
Говорили і про членство України в НАТО.
Я знаю, багато хто думає, що частиною мирної угоди має бути членство України в НАТО, але Києву ніколи не обіцяли, що це буде частиною домовленостей. І я думаю, що ми повинні діяти крок за кроком, поставити Україну в сильну позицію, переконавшись, що коли б не було укладено угоду, вона буде такою, що Путін не зробить повторної спроби вторгнення. Якщо у нас немає НАТО, справжнього НАТО, ми зробимо НАТО в Україні. Це означає, що нам потрібно збільшити наших солдатів, нашу армію, вдвічі. У нас сто десять бригад, у Росії двісті двадцять бригад, справжніх бригад, тобто вони вдвічі більше, ніж ми на сьогоднішній день.
А також про роль Європи в питанні досягнення миру.
Україні потрібен мир через силу. Європа хоче миру через силу. І президент Трамп чітко дав зрозуміти, що Сполучені Штати твердо прихильні миру через силу. Тому я твердо вірю, що, працюючи разом, ми зможемо забезпечити справедливий і міцний мир.
Якщо ми будемо чесними, ми, європейці, маємо внести левову частку у звичайне стримування й оборону в Європі. Нам потрібно сформувати реальність, у якій ми живемо, перш ніж вона сформує нас. Я можу бути дуже відвертим щодо моїх європейських друзів. Я дійсно вважаю, що зараз європейці повинні розробити конкретні плани. По-перше, щодо надання більшої військової допомоги Україні. По-друге, більше тренувань в Україні. Я знаю, що багато ініціатив було продумано і вже реалізовано, але також продумати, що коли мирна угода буде укладена, як європейські країни можуть допомогти там. Тож створюйте ефекти, створюйте ефекти на місцях, створюйте ефекти з точки зору планів, які ви розробляєте. І це найкращий спосіб відіграти свою роль за столом переговорів.
На полях Мюнхенської конференції також були двосторонні зустрічі лідерів країн. Продовження військової підтримки та питання рідкісноземельних ресурсів українська делегація обговорила з представниками Сенату США. Про вступ України до Є С та шістнадцятий пакет санкцій проти Росії говорили із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. З президентом Литви Гітанасом Науседою Володимир Зеленський підняв тему оборонної підтримки, посилення П П О та продовження інвестицій в українське виробництво зброї.
Incredible Secretary of State Marco Rubio here.
Найобговорюванішою та найочікуванішою була зустріч українського лідера з віцепрезидентом США Джей Ді Венсом.
We have General Kellogg.
У нас була низка плідних розмов, низка речей, над якими нам потрібно працювати. По суті, мета є такою, як її окреслив президент Трамп. Ми хочемо, щоб війна закінчилася, ми хочемо, щоб вбивства припинилися, але ми хочемо досягти міцного тривалого миру, а не такого миру, який призведе до того, що Східна Європа буде охоплена конфліктом через кілька років. Тож ми провели низку хороших розмов про те, як ми можемо досягти цього разом. І, безумовно, у нас буде ще багато таких розмов у найближчі дні, тижні і місяці. Ми вдячні за американську підтримку президенту Трампу. У нас сьогодні була хороша розмова. Наша перша зустріч, але точно не остання. І дійсно, що нам потрібно більше говорити, більше працювати і підготувати план, як зупинити Путіна і закінчити роботу. Ми дійсно дуже хочемо миру, але нам потрібні реальні гарантії безпеки. І ми продовжимо наші зустрічі і нашу роботу. І ми будемо дуже раді бачити генерала Келлога також в Україні в цей вирішальний час. Дякую.
Конференція з безпеки – щорічний міжнародний захід, який проводиться в Мюнхені кожного лютого уже понад шістдесят років. У ці дні в німецьке місто прибувають політики, військові, представники бізнесу, неурядові організації та експерти з питань безпеки. Головна мета – обговорення актуальних питань зовнішньої політики, безпеки та оборони. Уже сьогодні на порядку денному міжнародний порядок, регіональні конфлікти, кризи та майбутнє трансатлантичного партнерства. У неділю конференція завершиться обговоренням ролі Європи у світі. Окрім основної програми, на полях конференції заплановано близько двохсот публічних заходів. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині».